Слава Україні! Служба безпеки оголосила підозру народному депутату, зустріч президента України та прокурора Ем Ка Ес. І ще більше інформації про головні події області та країни протягом наступних п'яти хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю на Першому Подільському. Служба безпеки України сьогодні проводить обшуки вдома у народного депутата Нестора Шуфрича. За матеріалами Ес Бе У йому повідомлено про підозру за статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України, а саме державна зрада. Вдома у народного депутата під час обшуків співробітники Служби безпеки України знайшли документ зі схемою автономії для Донецької та Луганської областей. Він передбачає перейменування цих областей у так звані краї, широку автономію, проведення виборів, формування окремого уряду та парламенту. Під документом, датованим липнем дві тисячі чотирнадцятого, стоять підписи зрадника Віктора Медведчука та самого Шуфрича. Наразі за місцями проживання фігуранта та у його близького оточення здійснюється сорок п'ять обшуків. Досудове розслідування триває, санкції статті передбачають до п'ятнадцяти років тюрми. Президент України Володимир Зеленський сьогодні, п'ятнадцятого вересня, у Києві провів зустріч із прокурором Міжнародного кримінального суду. Про це глава держави повідомив у своєму телеграм-каналі. Президент вказав на перший чіткий результат – історичний ордер на арешт Путіна та пообіцяв і всі інші справедливі результати. Нагадаємо, Ем Ка Ес сімнадцятого березня цього року видав ордер на арешт Путіна та російської уповноваженої з прав неповнолітніх. Їх підозрюють у незаконній депортації та переміщенні українських дітей. Головний прокурор Ем Ка Ес Карім Хан підкреслив, що ордер на арешт не має терміну давності. Загиблим військовим з Хмельницької області надали звання «Почесний громадянин». сто двадцять вісім бійців, які загинули чи померли від поранень, отриманих на війні, отримали звання посмертно. Рішення підтримали сьогодні, п'ятнадцятого вересня, на сесії міськради. Крім того, родинам загиблим нададуть грошову винагороду у розмірі двадцяти мінімальних заробітних плат, а це по сто тридцять чотири тисячі гривень кожному. Кошти на це виділили з програми соціальної підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. В Д Т П неподалік Старокостянтинова травмувала шістдесятисемирічна жінка. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора, чотирнадцятого вересня, близько сьомої тридцять на автодорозі сполучення Житомир-Чернівці при виїзді з міста. Зіткнулись скутер «Ямаха Пріо», яким керувала шістдесятисемирічна місцева, та автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, за кермом якого перебував п'ятдесятишестирічний житель міста Старокостянтинов. Внаслідок аварії водійка скутера отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до реанімаційного відділення Старокостянтинівської багатопрофільної лікарні. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події.
На Хмельниччині шахрайка видурила у пенсіонерки чотири тисячі доларів. До літньої жінки подзвонила невідома і розповіла, що нібито її опікун потрапила у Д Т П і сильно травмувалась, і для її лікування негайно потрібні кошти. Невдовзі незнайомка прийшла до старенької та забрала чотири тисячі доларів Сполучених Штатів Америки. Після того, як жінка пішла, потерпіла зв'язалася з опікункою і дізналася, що насправді нічого не сталося, а її просто ошукали. Потерпіла одразу зателефонувала до поліції. Зловмисницю знайшли та затримали. У неї вилучили вказану суму та ще близько вісімдесяти тисяч гривень. Шахрайкою виявилась тридцятисемирічна жителька Дніпра. Їй оголосили підозру. Як виявилось, шахрайка і раніше притягувалась уже до кримінальної відповідальності за крадіжку та лише нещодавно звільнена по відбуттю покарання. Наразі встановлюються усі причетні до цієї схеми особи. Перша в Україні енергонезалежна бібліотека у Хмельницькому. Йдеться про бібліотеку філію номер вісім. Вона розташована у мікрорайоні Озерна на вулиці Кармелюка, вісім. Про це повідомляють в Хмельницькій міській раді. В бібліотеці забезпечили безперебійну систему енергопостачання завдяки альтернативним джерелам енергії. Тут встановлено сонячні панелі, гібридний інвертор та акумуляторні батареї. Проєкт реалізували в рамках програми «Громадські ініціативи» за підтримки «Сучасна Україна». Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Деталі у Телеграм. Слава Україні!